Друзі, всім привіт! Зараз хочу показати вам номер. Ми в, в готелі «Три корони». Цей готель знаходиться у Львові. Так, тут от ми зайшли, є інформація. Це, ну, це дуже добре, то, якщо хтось забув. Номер сімнадцять метрів, коштує за одну ніч, е, я з дитиною була, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Є таке от роздягальня, одноразові тапці, велике дзеркало, телек. У нас були по два рушничка на особу. Так, чашечки є, чайничок є. Це, ну, дуже приємно. Ми собі чаю змогли зробити. Нема навіть маленького холодильничка, але нічого. Дуже тихо. Ось. Тут є парковка. На парковку виходять камери спостереження, сказали, тому можна собі бути спокійними. Дуже тихо. Такий світлий номер. Матрас з пружинками, але ми так спали, що нам ці пружинки навіть не заважали. Так, і ванна кімната тут. Гаряча вода є. Туалет, папір, душова. Всім привіт. Є фен. Він такий слабкий, звісно, але нормально. Краще, ніж без нього. Так, нам навіть дали тут шампуньки та милко. Ми шампуньку свою використовуємо, за милко дякую. А, так, що ще? Ага, згадала. Ще тут знайшли також корисну інформацію, як на мене. Тут, де можна доставку зробити, доставка їжі, тут піца, ціни різні, ось салатки. Бо хто не знає, де замовити їжу, тому це корисно. Та така інформація від готелю «Три корони». Інформація, мені здається, ну дуже хороша. Тут всі телефони, куди можна звернутися, таксі, вокзал, аеропорт. Все є. Це класно. Пані, що нас зустрічала, допомогла нам з валізками, все нам допомогла підняти. Ось. Тому від цього номера такий маленький, старенький, але на свою ціну гарний. Кому переночувати, саме те. Так, а другу ніч ми будемо в другому номері, також вам покажу.
No, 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 no.